Сьогодні ми будемо робити огляд коптильні гарячого та холодного копчення від компанії «Смакуй». Залишайтеся з нами, подивимося, що це за коптильня. Всім привіт! Як я і обіцяв, сьогодні ми зробимо огляд коптильні гарячого та холодного копчення від заводу «Смакуй». Наскільки вона толково зроблена, наскільки з якісного матеріалу, якість зварних швів, якість герметичності, якість компресору, наскільки в цій коптильні повинно вистачати щіпи, товщина металу. Що в ній всередині? Тут є крючочки. Скільки рядів продукту в неї можна покласти. Та наскільки її продумали виробники. Залишайтеся з нами, все розповімо, да разом подивимося. А зажигалочка в подарок. Причому по факту ще, мабуть, і працює. О, працює! У нашому каналі новий розділ «Батя коптить». І сьогодні ми отримали коптильню від заводу «Смакуй» гарячого та холодного копчення. Щас ми її всі обдивимося і подивимося, що в ній всередині. Також розповім, чи варто купувати такі коптильні. Така спеція йде в комплекті для копчення риби. Три кілограма щепи на халяву. Нам не треба їхати в магазин, у нас для копчення уже все є. Залишилось тільки купити рибу та замаринувати її.
Три кіло ольхової щепи. І це все разом з цією прекрасною коптильнею.
Термометр – дуже важлива річ. Але ще я рекомендую купити окремий термометр, щоб можна було його занурювати в саме м'ясо. Щоб коригувати температуру і знати, коли м'ясо вже буде готове. Ого, яка важка коптильня! Дуже важка коптильня, а це означає, що все ж таки вона зроблена не з фольги. По-перше, ми вже подивилися, що метал, з якого вона зроблена, доволі міцний та товстий. І вага його теж має значення. Тобто якість металу дуже гарно зроблена. Шви проварені та заполировані, не тяп-ляп робота, навіть димовідвід. Також є муфта для градусника. Дуже удобно, що він стоїть зверху коптильні, можна дивитися за температурою, яка внутрі в нас буде. Оце дуже толкова річ, оці от крючочечки. Це дуже класно, якщо ви хочете щось закоптити, підвісити зверху. Дуже удобно, не займає місце внутрі коптильні. Підвісили да коптимо.
Решіточки, решіточки, дві штучки. Одна вища, одна нижча. Тобто положили на першу решіточку скумбрію, замариновану, опустили, а на другу положили, до прикладу, мойву, теж замариновану, і опустили. І ви отримаєте як мінімум кілограм п'ять копченого продукту. Дуже смачного. Ще немалозначно, що в коптильні для того, щоб не стікало масло прямо в саму коптильню, є такий судочок. Дуже крутий металевий судочок з двома ручечками. Весь жир буде стікати сюди. Потім його вилив і помив. В принципі, дуже доволі удобно та практично. А... Ну і все. А тут у нас вже дно. І сюди засипається щепа, коли ми хочемо зробити гаряче копчення. Так, в принципі, внутрі подивилися. По швам теж тут по швам все гаразд. Ну, я не знаю, ми коли, звісно, зальємо сюди водички, ми побачимо, тече вона десь чи не тече. Але поки що все гуд. Залишаємо обратно сіточки на місце. Раз сіточка, два сіточка. І кришечка. Кайфатос. Так, ще в нас коптильні йде до комплекту компресор для подачі повітря. Ну, як зазвичай, це, звісно, китайський компресор, але, в принципі, я думаю, що це, кстати, акваріумний компресор для рибок. Але, в принципі, нам другого і не потрібно. Нам саме головне, щоб він нормально працював і міг працювати безперервно на протязі хоча б сорока восьми годин. Якщо він це витримає, значить з компресором все гуд і можна користуватися. А, сосуд для ємкість, ємкість для щепи, для холодного копчення. Доволі велика. Я так думаю, що, в принципі, одної загрузки цієї ємкості должно вистачати десь на годинки чотири. Може, навіть п'ять, але треба буде протестувати її. Якраз при наступних випусках, коли ми будемо коптити рибку, ми протестуємо, подивимося, наскільки цієї ємності хватає для копчення. А, принцип її доволі примітивний. Туди засипається щепа, сюди подається повітря і піджигається щепа. Дим з'являється, за счет повітря він йде у нас в камеру копчення. Дуже примітивно, дуже просто, але перевірено, як то кажуть, роками. Тобто, мій висновок, я раджу купувати таку коптильню. Вона дійсно кайфова. А, ще раз хочу подякувати заводу «Смакує» за їхню підтримку нашого каналу. А, ми, в свою чергу, також завжди готові тестувати, перевіряти якість ваших товарів. Нам дуже подобаються ваші товари та приладдя для нашого каналу. Ми ще перевіримо в наступних випусках, наскільки якісно вона коптить продукти гарячим та холодним копченням. Але на даний момент це дійсно крута штука. І це не реклама, це просто огляд коптильні. Батя рекомендує коптильню від заводу «Смакуй». Отака штука, всім раджу.